Привіт-привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом, обов'язково святкуйте, хто святкує. Загадуйте бажання на Новий рік обов'язково, тому що у нас відкривається дуже великий канал, коли всі загадують бажання, і це така велика маніфестація. Скористайтеся цим моментом, навіть якщо ви Новий рік не святкуєте, все одно загадайте своє бажання, тому що буде дуже сильна, знаєте, такий сильний портал, сильна енергія підніматися туди, в небесну канцелярію. І е, я вам бажаю у дві тисячі двадцять шостому році проявити себе, тому що це у нас буде рік одинички. А ви у нас перший знак зодіаку, і ви, як ніхто інший, вмієте робити перший крок, вести людей за собою, проявлятися, брати відповідальність на себе. І у двадцять шостому році ви можете проявити свої найкращі якості, лідерські якості і показати себе з прекрасної сторони. Тому що двадцять п'ятий рік він у нас все закривав, він давав нам можливість е, зрозуміти, хто ми є, ким ми хочемо себе бачити, ким ми хочемо, щоб нас інші люди бачили. І вже у двадцять шостому році треба стартувати і треба щось своє навіть започатковувати. І якщо ви дивитеся це відео у період з двадцять восьмого по тридцяте листопада, то зараз на всі мої консультації в честь Чорної п'ятниці діє скидка тридцять процентів. Так що, хто хотів, зараз дуже класна можливість записатися. Ну і переходимо до грудня місяця, що у нас в грудні буде чекати на вас, дорогі овни. Я вам зараз буду говорити і буду розбирати по, так, якщо ми дивимося, що там овен – це ваш перший дім. Але ви все одно дивіться свою особисту натальну карту по асценденту, так, там доми відраховуються, і дивіться, так, планети, в які знаки заходять, ви дивіться, в якому у вас особисто домі ця е, подія стається. Так, ну що, першого грудня у нас Венера заходить у знак зодіаку Стрілець. Стрілець – це про навчання, це про якісь нові можливості, про відкриття горизонтів, а Венера у нас дуже сильно любить е, розкішне щось, е, знаєте, навіть це може бути у вас навчання, якщо ми так дивимося по Овну, та, то Стрілець для вас це дев'ятий дім. І якраз таки це буде у вас навчання, можливо, якоїсь жіночності, може ви у якоїсь жінки будете вчитися, тому що Венера – це у нас планета жінки, це планета достатку, задоволення, комфорту, також відносин. Тут у ваше життя може увірватися, там, наприклад, на якомусь навчанні чи на якомусь курсі, якась жінка, яка буде з вами там якийсь, можливо, навіть довгий період часу.
І ви можете дружбу з нею там на довгий період якусь започаткувати. От. І також це, знаєте, Венера вкладає найкращий ресурс, найкращі моменти, так, у якісь, може, документи ви будете робити, е, якісь подорожі. Якщо це подорожі, то, скоріш за все, ви будете от прям так, вам захочеться якось luxury поїхати, можливо, навіть прям більше комфорту, більше задоволення, якийсь хороший дорогий готель е, собі замовити, так, чи, наприклад, поїхати кудись за кордон, купити собі якісь речі, там, дорогі речі по Венері, це те, що нам дійсно подобається, і воно, ну, якби, воно для нас стає коштовним таким. Так, воно нам, нас доповнює і допомагає нам показувати себе, висвітляти. І ви якраз таки у якихось поїздках, у русі вас люди будуть більше бачити, тому що ви будете світитися. Далі, четвертого грудня у нас буде повний місяць у Близнюках. На цей повний місяць у нас, звичайно, буде ще одне окреме відео, але зараз я вже скажу, що повний місяць – це про завершення якихось процесів. Близнюки для вас – це третій дім, і е, це про комунікації, про оточення якесь ваше, про ваших сусідів. Можливо, сюди навіть у нас, знаєте, заходять якісь брати, сестри, двоюрідні брати, двоюрідні сестри. І е, так, це якесь ваше оточення родичів, які вам, в принципі, да, по крові, але не дуже, не дуже близько до вас вони знаходяться. От, е, то тут буде якесь розуміння, так, і завершиться якась ситуація, яка починалася півроку назад. десятого грудня Нептун стає у прямий рух. Дорогі овни, Нептун ви вже відчули. У цьому році він уже на трошки зайшов у ваш знак, і він дав вам попробувати скуштувати, а що ж це таке, така туманна енергія Нептуна. До цього він був чотирнадцять років у знаці зодіаку Риби. Так, і а, зараз він на чотирнадцять років буде переходити у ваш знак, де він буде давати вам розкриття вашої інтуїції, бажання до якоїсь творчості. Ви будете в такому, можливо, навіть трошки затуманеному, затуманеному якомусь такому стані, але е, він для того і приходить у наш знак, для того, щоб дати нам проявити себе справжнього, так, е, коли ми не зважаємо на, на думку оточуючих, і тут навіть якась духовність у вас проявиться. Але е, це коли він зайде у ваш знак. Зараз він у нас розвернувся в прямий рух у знаці зодіаку Риби. Риби для вас це дванадцятий дім, це таємниці якраз таки, так, Нептун у нас покровительствує рибками. Це таємниці, у Нептуна немає ніяких обмежень, і тому тут, якщо якісь, знаєте, коли він ретроградний, він може вдягати якісь рожеві окуляри, зараз він з вас їх зніме, і ви можете побачити якісь свої травми минулі, так, це психологічний аспект у нас виходить, це містичний аспект у нас виходить, тобі ж магія, так, хто там, можливо, хтось практикує, або хтось ходить там, наприклад, чиститися енергетично, і ви зараз зрозумієте, як вам потрібно далі рухатися.
Це також так, якесь духовенство, якесь духовне просвітлення у вас може статися. Всередині і Нептун, от він тут буде, знаєте, от він коли вже йде в прямий рух, да, він буде допомагати вам швидше з цим всім справлятися, а потім він уже переходить у ваш знак. І там уже він у вас буде всередині оце все включати. Так що тут уже зараз буде підготовочка така. дванадцятого грудня у нас Меркурій переходить у Стрільця, і Меркурій у нас розвертався в Стрільці в ретроградний рух. двадцять дев'ятого числа листопада він у нас розвернеться в прямий рух і е, піде уже так, він буде спочатку йти по Скорпіончику, тому у вас можуть так до дванадцятого числа у вас можуть бути по Меркурію так, якісь е, вирішення питань, е, якісь трансформації у вас ще можуть бути, там розуміння, як ви хочете змінити. Ви будете про це багато говорити, вам буде на цю тему приходити інформація. А далі Меркурій переходить у дев'ятий дім, і тут уже з дванадцятого грудня ви будете більше комунікувати на рахунок навчання, на рахунок подорожей. Тут так люди якісь нові можуть у вас з'являтися, е, якісь поїздки в нові місця у вас можуть бути, може хтось піде на права здавати, наприклад, так, і от Меркурій буде йти по Стрільцю, він буде відкривати вам якісь горизонти. шістнадцятого грудня Марс заходить у Козерога, десятий дім. Так, Козеріг – це у нас про статусність, Козеріг – це про якісь цілі, наші відносини з батьком також. І тут Марс – це чоловіча у нас планета, тому тут може якось у багатьох овнів і батько проявитися, або, е, можливо, якісь чоловіки будуть заходити у ваше життя і будуть змінювати ваш статус. Може, ви там, не знаю, якщо ви жінка, зустрічатися з кимось почнете. Якщо ви чоловік, то тут у вас Марс зайде в десятий дім, і він дасть вам таку надзвичайну силу йти до своїх якихось об'єктивів. Ви прям чітко будете йти по курсу, і нічого вас не буде збивати. Дуже багато там буде енергії. І прям все суспільство, да, от ви, ви будете в суспільстві себе дуже сильно проявляти, енергетично сильно. двадцятого грудня новолуння буде у Стрільці. І тут буде якраз таки нова можливість, да, от почати якесь або навчання, або от дійсно кудись поїхати, якісь нові люди до вас будуть приходити е, через, так, знову ж таки, через навчання, через подорожі, або люди, які говорять іншими мовами, так, люди, які будуть відкривати вам горизонти. І на новолуння у нас також буде окреме відео. двадцять другого грудня Сонце переходить у знак зодіака Козерогу, там, де вже стоїть Марс. І Марс – це, так, це наша енергія, а Сонце – це наша внутрішня енергія.
І е, там, де сонце, там вас дуже видно, там вас е, <laughs> висвітляють і вас показують. І тут е, Козиріг – це ваш, знову ж таки, десятий дім у кар'єрі, вас буде дуже видно, якщо ви будете добиватися своїх цілей. Вас будуть бачити через ваш статус, там, наприклад, може ви завагітнієте, заміж вийдете, може ви розлучитеся, і про це дізнаються всі, так? Це, це на вас вплине дуже сильно, якась така важлива подія. От, вас буде видно. От, і сонце – це там, де ми наповняємося, тому ви наповнюватися енергією будете саме через якісь, саме через якісь е, моменти е, так, прояву себе на роботі, наприклад, у кар'єрі, так, або у відносинах з чоловіками. Ви будете проявляти таку більше свою е, чоловічу сторону, будете йти до своїх цілей. І двадцять п'ятого грудня ще й Венера туди заходить у Козиріг, і тут уже буде більше м'якості. Венера додасть е, так, більше м, комфорту, е, можливо, нові жінки на роботі, так, або у тата вашого, може, там нова жінка з'явилася, так, і тут, можливо, весілля в нього буде. Венера – це знову ж таки про достаток, про комфорт. І ви будете уже якось до своїх об'єктивів, до своїх цілей, ви будете себе більш м'якшими почувати. І Венера і Марс у Козирозі, так, це у нас жінка і чоловік, і тут можуть відносини дуже сильно у вас програтися у вашому десятому домі. Так що працюйте, працюйте над собою, проявляйте себе, проявляйте себе у спілкуванні. Також це дуже важливо, тому що тут буде дуже багато у вас спілкування. Так, по дев'ятому дому, по стрільцю тут багато, в принципі, подій, і ви будете багато хотіти чогось нового пізнавати. От такий е, грудень місяць. Зараз ми підемо по картах дивитися. Е, так, дивіться завжди всі свої три основні знаки. Це ваше сонце, ваш асцендент і місяць, де у вас знаходиться. Е, Це три основні знаки, які вас показують. Подивіться карти, які будуть повторюватися. Для особистих консультацій звертайтеся в директ Інстаграму або пишіть мені на мою почту. Я завжди залишаю всі посилання в описі до кожного мого відео. І обов'язково також підписуйтеся на канал, і ваша підписка є дуже важливою, ваші коментарі, ваші лайки. Для мене це дуже цінно, читати ваші коментарі, я завжди на всі коментарі відповідаю. І всі, хто не підписані, так, підпишіться, тому що це, по-перше, обмін енергіями. По-друге, ви одразу будете бачити, якщо натиснете дзвіночок, коли виходять нові відео, одразу зможете передивитися і вже мати для себе інформацію, вже розуміти, як вам потрібно рухатися, як вам потрібно реагувати. І е, я також буду дуже, дуже рада і дуже щаслива, <laughs> тому що відео будуть просуватися більше. Так, ну що, поїхали. Перша колода, карти для овнів.
Карти для овнів. Так. Включений мікрофон. Так. Карти для овнів на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. О, закохані відносини у вас виходять на перший план. Будете приймати якесь важливе рішення для себе тут, овни. Е, закохані – це коли вибір, так, між двома якимись точками, між двома партнерами, або тут ви будете слугувати у ролі, знаєте, якогось такого або перекладача, або людини, яка поєднує двох інших людей. Отут це ріелтори, це часто адвокати, можливо, вам потрібно буде якусь таку людину, або вона зустрінеться вам у житті, і ви будете так зацікавлені цим всім. Але тут якесь, е, якесь рішення, яке ви будете приймати, воно дуже позитивно на вас вплине, тому що це буде саме те, чого ви хотіли. Для одиноких у нас овнів тут буде зустріч партнера, і е, це може бути як якийсь короткий роман, так і може бути, в принципі, щось дуже серйозне. Так, для подальшого якогось розвитку е, відносин. Е, це може бути якась закоханість також, і це може бути партнерство не тільки от кохання, це ще може бути партнерство в дружбі, партнерство у бізнесі, так, і ви будете ніби як підписувати тут якісь контракти, якісь документи. Вже в грудні місяці це можна буде робити, тому що у нас Меркурій вже розвернеться, там вже можна буде підписувати, тільки в ретро Меркурій не можна було. От, і закохані, це ще можуть бути поїздки, так, життя на дві країни, життя на два місця. Так, далі. Так, поїздка дійсно тут може бути. Рицар жезлів у вас, якийсь рух, бо дуже багато енергії у вас є. Це справи, які швидко будуть вирішуватися у вас, або це буде, наприклад, домовленість там про якусь подорож у вас. Може, з партнером поїдете в якусь подорож, чи з другом своїм, так, з бізнес-партнером. Рицар жезлів говорить, по-перше, про швидку реакцію, так, потрібно буде дуже швидко реагувати, тому потрібно мати достатню кількість енергії і відновлюватися. Також пам'ятати, контролюйте свої вспишки, тому що рицар жезлів, він дає якісь отакі вспишки енергетичні, і він може, знаєте, інколи переборщити. Але, в принципі, тут уже всі ваші справи, вони будуть рухатися дуже швидко і активно. Можете навіть спортом тут зайнятися.
Дев'ятка мечей. Вам страшно, ви боїтеся, що щось не вийде, або, можливо, ви не вірите тут в себе по п'ятірці пентаклів на дні колоди. Ем, є якісь страхи однозначно, так, і подивіться, ви цими страхами прикликаєте ще більше страхів. Так? Дуже важливо висипатися тут, дуже важливо давати своєму тілу відпочинок, тому що ви можете от прям, да, те, що ми думаємо, те ми притягуємо, і ви, по суті, оці свої страхи можете їх притягувати. І це ще часто така ситуація, дев'ятка мечей, коли ми не знаємо, що нас чекає, тобто ситуація від нас не залежить, але ми себе вже накручуємо, переживаємо і всяке, і всяке от таке от. Так що потрібно, можливо, навіть тут до психолога сходити, так, з вашим питанням. Бачите, отут ангел-охоронець є, так, ви можете навіть з ним говорити, просити його про допомогу, але він один, і він не встигає справлятися з цими всіма вашими страхами такими. Хочу подивитися, чим ця дев'ятка мечей закінчиться. Слухайте, тут якась, по-перше, має бути баланс енергій, знову ж таки, да, шестірка пентаклів нам виходить, має бути баланс енергії, щоб з цією дев'яткою мечей працювати. І це, в принципі, кульмінація. Тобто ситуація отут уже майже завершилася, і ви скоро будете бачити результат. Тут ідуть причинно-наслідкові зв'язки. Да? Тобто щось перед цим сталося, що вам зараз е, страшно. І працювати треба от з тим тригером, який, який до вас прийшов. Так, і ще. Карти для овнів на грудень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Двійка жезлів. Маєте зробити вибір. Да? Ви, вам вже, в принципі, набридло сидіти на одному місці, вам хочеться тут рухатися далі. Подивіться, у вас є можливість, да? Ви вже щось одно ви вже зробили, ви дивитеся на світ, ви дивитеся за горизонт, ви хочете, можливо, кудись поїхати, щось змінити. Так? Це може бути навіть якийсь партнер, людина може до вас прийти, яка буде вам допомагати у вирішенні якихось ваших питань, і ви будете разом працювати. Так? Тут буде дві людини. Але це у нас завжди вибір. Так? Тут на вас чекає, дорогі овни, вибір. І ще. Обирайте то, що краще. Так. Шестірка мечей, дорога. Тут іде якась дорога, іде рух, прогрес. Це і по кар'єрній драбині може бути. Це може бути переїзд у вас, наприклад, там по роботі, ви вибираєте іншу роботу, ви, ви вибираєте собі інший дім. Так? Ви будете їздити, дивитися, може там, де ви зараз живете, вам не підходить.
От, і шестірка мечей – це завжди, коли от ми розуміємо, все, тут більше нема що ловити. Тут уже я ніяк не можу не реалізуватися, нічого не можу, да, ніякого прогресу немає, тому я вибираю рухатися вперед. І дуже, знаєте, тяжко потім повертатися назад. Скоріш за все, ви назад уже не повернетеся, так? Або це може бути дійсно в прямому сенсі якась дорога. Ви можете кудись поїхати, ви вибираєте, куди би ви поїхали, і все вийде найкращим чином для вас. І ще карта. Шестірка жезлів, переможець. Тут, дивіться, ви на коні, лаври ваші, але, е, скоріш за все, знаєте, вам або не захочеться це показувати, да? Не захочеться е, проявляти, бо ви не знаєте, як е, приймати, да, оплески, як приймати цю всю увагу. І тут ви будете цьому вчитися. Виходіть на сцену, показуйте себе, заявляйте про себе, не бійтеся абсолютно нічого, тому що навіть люди, які вас раніше не підтримували, зараз можуть вас підтримати. І ви будете мати так від них оцей фідбек, ви будете мати від них ресурс. От. І по шестірці жезлів це абсолютно відкриття нових дверей, і всі справи, якими ви займаєтеся, вони будуть позитивними, ви з ними справитеся. Рішення і е, результат будуть дуже позитивними. Ще карта для овнів. Сонце! Очищення вашої енергії. Ви в центрі уваги, подивіться, як ви світитеся. Це старший аркан. Це одна з найкращих карт в колоді. І сонечко, по-перше, це у нас карта дітей, це карта енергії, коли ми наповнені енергією, коли все добре, зі здоров'ям, всі питання вирішуються, але також і подивіться на неї, так? Тут іде очищення від якогось негативу, від якогось бруду. Ви можете навіть тут виходити кудись на сонце, так, працювати з сонячною енергією, набиратися сонячної енергії. Також, ем, наприклад, ви там можете з дітками багато часу проводити, вони вас будуть наповняти енергією. Або ви поїдете кудись в якусь країну сонячну, так, на відпочинок, там, наприклад, в Єгипет зараз рванете собі. Так, і ще карта. Двійка пентаклів. Знову випадає вам вибір, так, але це вже е, вибір, куди вкладати свій ресурс. І буде ресурсу достатньо, будуть гроші вам приходити, тут навіть якесь додаткове джерело доходу у вас може бути, але вам треба правильно розуміти, як тримати баланс, куди вкладати свою енергію, скільки енергії вкладати, щоб ви не перенавантажували одну чи іншу сферу свого життя. Так, і двієчка пентаклів, вона тут вам про це говорить. Це може бути навіть якісь, знаєте, якась, може, робота, якесь хобі. Це будуть невеликі гроші, але одразу вони вам потрібні будуть, да? В щось ви їх будете реалізовувати. Так, і остання карта для овнів.
Королева Пентаклів. Подивіться просто на себе. Королева Пентаклів – це, по-перше, у нас жінка Діви, Козиріг або е, Телець. І це може бути ваша мама, це може бути ваша дружина, це може бути якась подруга, там, фінансист, бухгалтер, наприклад, всі, хто мають доступ до фінансів, всі, хто мають так, ресурс якийсь. І тут оця людина вам може допомагати, до речі, навіть від неї можуть приходити гроші. Це може бути ваш партнер якраз, який вас буде фінансувати, і ви будете мати вирішення питання так, як вам це потрібно. Так? Ви, ви, вас буде видно, ви будете світитися, ви отримаєте це. І королева Пентаклів – це також можете бути ви. Ви можете добре дуже сильно заробити. Дивіться, вона тут вагітна, ви можете завагітніти якоюсь ідеєю, ви можете завагітніти, навіть ви можете реально завагітніти, так, або зараз там, наприклад, уже народжувати дитину. Ну, хоча, ну да, по сонцю може бути народження у вас тут. От, і м, королева Пентаклів, вона говорить про те, що треба подумати про свій, про свою стабільність, про свій фінансовий стан, про свій енергетичний стан, тому що ви тут в ресурсі дуже сильно, ви наповнені, треба подумати, куди цю енергію можна реалізувати. Так, супер. І оракул. Оракул для овнів на грудень дві тисячі двадцять п'ятого. О, афірмація на прийняття. Подивіться, як вона подібна от тут із цією дев'яткою мечей. Да? Подивіться, і тут ворони, і тут ворони. Ви просто приймаєте, можливо, якусь оцю ситуацію, якісь страхи, може, якийсь стрес у вашому житті зараз присутній, і він від вас не залежить. Так? Може, ви там, наприклад, в якихось е, гарячих точках зараз знаходитеся там десь е, вдома, і ви будете дуже сильно переживати, вам буде страшно. Але тут у нас іде якесь прийняття. Прийняття цього урагану. Є він, нема його, ви все одно там займаєтеся своїми справами, не звертаєте увагу ні на кого, хто вас відволікає. Удача тут поруч з вами, бачите, тут є кубики. От, але е, також ви не даєте цьому стресу вибити вас з колії, да, і ви не боїтеся його. Так що так, такі для вас вийшли карти, дорогі овни, на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі, на підписки обов'язково. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!